Тільки вівсянка, банан та какао, і ви отримаєте смачний, простий та корисний десерт, та ще й без цукру. Для початку нам потрібно чотири стиглих банани. Один із них відкладаємо в сторону, інші очищуємо. А далі беремо миску і ділимо банани на менші частини. Банани обов'язково повинні бути стиглими і солодкими, бо вони будуть виконувати роль цукру. Доводимо їх до стану пюре. Можна це зробити традиційним методом, виделкою, а можна це зробити блендером. Блендером в рази краще, в рази зручніше, але якщо немає можливості його використати, можна спокійно використовувати виделку. Після чого додаємо дві-три столові ложки какао, все залежить від вашого смаку, та дві столові ложки меду. Всі інгредієнти та їх кількість для цього рецепту будуть в описі під відео. І гарненько це все перемішуємо. Поки що суміш відкладаємо в сторону. Зіркою цієї страви буде вівсянка. Нам потрібно приблизно триста-триста п'ятдесят грам. Або якщо ви міряєте це в склянках, приблизно чотири склянки ємністю двісті мілілітрів. Пластівці потрібно смажити на розігрітій сухій сковорідці приблизно вісім хвилин. При цьому не забувати постійно помішувати. Бо якщо їх не мішати, вони просто-напросто згорять. Я раджу вам використовувати цільнозернові вівсяні пластівці, ті, які готуються сім-вісім хвилин. Вони в рази корисніші за пластівці миттєвого приготування, які до того ж ще й без цільного зерна. Готові пластівці висипаємо в миску, щоб вони швидше охолонули. Тим часом нам потрібні горіхи і потрібно їх подрібнити. Подрібнюємо або блендером, або можна зробити це тачалкою, або можна взагалі не використовувати горіхи. До того ж, можна використовувати і інші види горіхів або горіхові пасти. Висипаємо всі інгредієнти в миску та ретельно перемішуємо. А далі нам потрібна форма діаметром шістнадцять сантиметрів або щось інше, що має такий діаметр. Наприклад, я використовував каструлю і все виходило класно. Частину маси поміщаємо на низ та розрівнюємо. Очищаємо та нарізаємо той банан, який ми відставили раніше, та розкладаємо по всій поверхні.
Викладаємо другу частину маси та розрівнюємо. І ставимо в холодильник на одну годину. Витягаємо наш десерт, боки відважуємо ножем та виймаємо з форми. Ось так виглядає майже готовий десерт, залишається тільки розтопити шоколад. Звісно, якщо ви не хочете або не любите, можете його зовсім не додавати. Шоколад можна використати як і чорний, так і молочний. Ламаємо його на куплети, ставимо в мікрохвильовку на найслабший режим і розтоплюємо. Додаємо сюди ложку олії та перемішуємо. Виливаємо шоколад зверху та фінальний штрих посипаємо кокосовою стружкою. От і все, десерт із вівсянки без цукру готовий. Якщо це відео було корисним для вас, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал та напишіть будь-який коментар. Цим самим ви підтримаєте це відео та підтримаєте мій канал. Всім дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.